Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми граємо у е, перший поцілунок на страшній вечірці, чи... Ну, якось так. <laughs> Кожен раз забуваю, як там правильно воно переводиться, ну, бо це взагалі якесь французьке слово, як я розумію. Ось, ось це останнє. Е, тому навіть не знаю, як воно правильно має переводитись, типу Сойер, це то, як я читаю його. Так, добре. <laughs> Починаємо спочатку. А, так, ми починаємо спочатку через те, що ми, в принципі, в минулій частині вже добились свого і поцілували одного хлопця. І в цій частині будемо намагатись ще когось поцілувати. Єй! <laughs> Ось і вона. Ось і вона. Вечірка, де я нарешті отримую свій перший поцілунок. Перший поцілунок на вечірці, нарешті, це станеться. Хочу додому. Ти жартуєш? Я не для того тебе привела сюди, аби ти пішла з нічим, Марц. Марц, ти маєш поцілуватися з кимось. Так, отож, е- я не півжартую, просто трохи нервуюсь. Не переживай, ти вже все вирішила, чи не так? Незважаючи ні на що, ти когось поцілуєш в губи, тому що ці вже... Тому що тобі вже набридло бути нецілованою за все своє довге життя. Не говори це! Я знаю, я тут, тому що маю це зробити. Ага, і як твій фамільяр я повністю тебе підтримую. Добре, але чому ти наполягаєш на тому, аби бути моїм фамільяром? Хоб, хіба у відьом не може бути просто кішки-подруги? Дозволь мені бути корисною для тебе, мар... мастере. Няв-няв. О боже, зупинись, я дозволила тобі допомогти мені, так що ніколи більше не говори подібного. Ага, ага, давай, йдемо. Тут, ем, трохи людяно, так? Чим більше, тим краще. Йди вперед і поговори з кимось. Гаразд, з ким я маю поговорити? Маленька людина, хлопець інкуб, повернутись до столу з закусками, більше варіантів. Так, так як в минулий раз я вибирала хлопця інкуба, в цей раз я хочу поговорити з маленькою людиною. Дивне питання, але там на люстрі крихітна людина?
Це жук, я його з'їм. Ха? Не смій! Ох, він кудись полетів. Чого ти чекаєш? Біжи за своєю здобіччю. Ти, напевно, її налякала. Я піду і вибачусь. Я не буду намагатись з'їсти її чи щось таке. А хе-хе. Гей, ви... Ні кроку вперед! Ти хочеш спіймати нас, чи не так? П-п-про... Що ви говорите? Ця кішка твоя подруга, чи не так? Ми бачили цей вогонь в її очах. Ми не будемо поглин... поглинуті кимось на кшталт неї. Я просто хотіла вибачитись. Вона поводила себе дивно поряд з жуками, але я не дам їй з'їсти вас. Все в порядку. Так, трошки воно голосне. Отак. Я не дам їй з'їсти вас, все в порядку. Дійсно? Тоді добре. Приносимо вибачення за те, що подумали так. Все в порядку, я не звинувачую вас. Ем... Нас знають під ім'ям Поффін. І як звуть вас, мадам відьма? Марципан. Раді познайомитись з вами, леді Марципан. Вітаємо вас в нашому найпрекраснішому вечорі. М? Але Джем сказала, що це дім Чірвала. Гер Чірвал лише приймає гостей. Сама ж резиденція належить нам. Доволі велика для Молі, чи не так? Так, дійсно, але чому ти захотіла жити в місті, що наближено до, ем, розмірів всіх інших? М. Ах, ми думали, це очевидно, ми дуже багаті, як ви бачите. Я бачу. Ця дівчина дивна, але через, через це з нею хоча б легше говорити. Продовжити балакати, попрощатися і піти. Тож, Поффін, що ти робиш на люстрі? Ох, сяючі вогні – наша слабкість. Ми часто насолоджуємось порханням у їх теплі, і ця люстра надзвичайно підходить для цього. Це особливість молей, чи хіба вас не притягує до світла, до тепла? Нам здається, що всі істоти тягнуться до цього, хоча ми можемо мати особливу слабкість. Напевно, не знаю нікого іншого, хто б проводив час на люстрах. Це все просто тому, що ви не літаєте.
Чи ви можете літати? Відьми мають надзвичайно багато різноманітних сил, так що іноді нам важко відслідковувати це. Я відьма світла, але недостатньо світла для того, аби літати. Але недостатньо світла для того, аби літати. Ха-ха-ха, поганий жарт. Відьма світла? Ми заінтриговані. Розкажіть нам більше. Вау, все якимось чином підходить. Все якимось чином проходить добре. Гадаю, це щасливе співпадіння. Може, я можу продемонструвати? На дворі? Я можу показати вам, але ми можемо вийти на двір. Не хотіла би переривати ваш вечір. Веселощі нікому не завад... не заважають, але якщо ви хочете вийти на двір, ми з радістю складемо вам компанію. <laughs> Чи підходить це місце? Ми ледве можемо чекати. Ах, це має підійти. Починаю. Неймовірно, вони сяють так яскраво. Леді Марципан, ми не, ми не мали жодної гадки про те, що відьми можуть робити щось подібне. Ох, це нічого такого. М-м. Але це чудово! Ми в захваті. Гей, зачекай секунду. Це хіба не смішно, романтично? Це буде романтично, ха-ха. Ага, я тільки зрозуміла, що це перетворило, що перетворила це все на трохи романтичну обстановку. Це не дивно? Так яскраво, неймовірно. Ох, ви щось казали? Нічого, ха-ха-ха. Ах, це настільки весело. У нас ніколи не було такого друга. Ми маємо запросити вас знову. Що? Я думала, що у вас щонайменш біліон друзів. Ви ж постійно влаштовуєте такі великі вечірки. Ах, якщо ви не помітили, ми доволі маленькі, і наші гості часто не помічають нас. Відповідальність за прийом гостей зазвичай лежить, лежить на сері Чірвалі через те, що наш голос зазвичай погано чують. Ох, зрозуміло. Я не подумала про це.
Це перша річ, яку ви мали помітити, і все-таки ви не побачили цього? І я не знаю, гадаю, я просто забула. Вибачте. Ні-ні, все в порядку. Ми раді, що цю е, ніч до нас... Ми раді, що цю ніч до нас відносились як до звичайної особи. Я все відчуваю, що ця дівчина хтось важливий, але вже занадто пізно питати. О, прикольно. Принцесо, принцесо! Принцесо? Чи ми забули згадати про це? Гаразд, це не має значення. О, Боже мій, я намагалась отримати поцілунок від принцеси. Що таке, наша слуга? Чи нас десь потребують? Пробачте, що перериваю. Його величність побачив... Ой. Минутку. Його величність побачив нас посеред чарів цієї відьми і висловив ж- жахливе занепокоєння. Так, вибачаюсь, треба було стоп нажати, бо мені подзвонили. Так, е... Пробачте, що перериваю, його величність побачив вас посеред чарів цієї відьми і висловив жахливе занепокоєння. Занепокоєння? Чи є тут щось, через що можна бути занепокоєним? Мене послали забрати вас до того, як вас викраде ця людина. І я вибачаюсь, я не хотіла завдати клопоту вашій родині королівських молей. А, зовсім ні, леді Марципан. Це звичайне недорозуміння. Ми маємо попрощатись з вами на цю ніч і пояснити все нашому батькові. Але спочатку ми маємо висловити подяку за цей неймовірний вечір, незважаючи на те, що він був досить коротким. Ох, ем, немає за що, ваша величність. Будь ласка, звертайтесь до мене просто Поффін. Використання першого імені з принцесою? Вона дійсно наклала на вас якісь чари, чи не так? Це так тривожить. Так, я щас офігею, якщо вона її просто поцілує і десь піде. Ви зробили неймовірну послугу нам, коли показали свої магічні сили, леді Марципан. Чи можемо ми щось зробити, аби, аби віддячити вам? Е, гаразд, я прийшла сюди з певною метою, але не знаю, чи варто це говорити. Ми раді виконати будь-які ваші побажання. Тепер скажіть їх. Я, ем, і ніколи не цілувалась раніше, тому я хотіла, аби це якось сталося. Але я прекрасно розум...
Зр... Я прекрасно зрозумію, якщо ви не зможете. Поцілунок з принцесою? О! <laughs> Знепритомніла. <laughs> Ловару. Ви впевнені? Не бажаєте, аби ми поділились частиною нашого статку? Ні безцінного дорогоцінного каміння, ні мішка золота? Не думаю, що я зробила щось, аби просити про такі речі. До того ж, ця річ найближ... найбільш важлива для мене зараз. Тоді вирішено. Ми теж ніколи не розділяли поцілунок з кимось іншим. Давайте спробуємо. О, крихітний цьомчик. Так, я маю це скопірувати, бо це милота. Так, крихітний цьомчик. Ура! Ви задоволені? Так, дякую. Я рада, що мій перший поцілунок стане таким приємним спогадом. Ах, принцесу дійсно поцілували? Як грішно, ти грішна відьма. Заздрість не личить вам, люба слуга. На жаль, е, прийшов час нам відбувати до нашого батька, який чекає на нас в нашому королівському горищі. Будь ласка, прийдіть ще, леді Марципан. Я обов'язково прийду. Ще раз дякую, Поффін. А-а-а. Кінець Поффін. Милота. М. А тут можна спробувати, типу, пройти той момент, де я е, проходила з... М- проходила з цим сукубом, інкубом. Сукуб — це дівчина, інкуб. Так. І спробувати пройти, типу, е- момент, де був вибір не говорити далі з тим його братом, а, типу, піти десь ще. Трохи людяно, так? І підемо до хлопця інкуба. Отримати поцілунок від інкуба має бути не дуже складно, так? Чорт забирай, ти хочеш піти до Чірвала? А ти відважна. Удачі! Ага, я... я сход... я скажу йому привіт. Я підійду, якщо тобі потрібна буде допомога. Дякую, я пішла.
О, так ти тут вперше? Привіт, я подруга Джем. Гадаю, ти знаєш її? О, так, ми... Е, о, так ти Марципан? Вона постійно про тебе говорить. Радий, що ти прийшла. Ага, я зазвичай не ходжу на вечірки, але тут круто, я гадаю. Отже, вечірки трохи не твоє, так? Чи можна мені запитати, чому ти вирішила прийти на цей вечір? Просто захотілося. Ой, просто захотілося? А, ха-ха, мені через це трохи ніяково. Я намагалася знайти кого-небудь для, ем, романтичних відносин. Чому я йому це говорю? Він змусив мене настільки розслабитись? Це через його інкубські здібності? О, романтичні відносини? Не здивований, що ти підійшла до мене. Боже, о боже, це було занадто прямо, він все не так зрозумів. Він збирається зробити свій крок через мої слова? Мій перший поцілунок станеться просто тому, що в мене вирвалось? Байзеле, підійди сюди на хвилинку. Ем, ти чогось хотів? Просто хотів представити тебе подрузі Джем, Марципан. Скажи привіт. П- Привіт. Сподіваюсь, ви гарно проводите час? Ага, я... Мені подобається ваш дім. Ах, дякую. Подивіться, ви так добре про... потоваришували один з одним. Продовжуйте цю неймовірну розмову, я скоро повернусь. Ах, він похлопав мене по спині перед тим, як піти. Це підстановка? Він намагається мене звести? Чи маю я дати йому піти? М-м-м. От варіант цікавий, чи піти за червалом, чи дати йому шанс. Мені кажеться, що дати йому шанс, а потім піти перед, типу, після того, як трошки поговорили. Мій брат, ем, трохи настирливий, вибачаюсь. Ох, ха-ха, все в порядку. Виглядає так, наче тобі це неприємніше, так що це я маю вибачатись. Ах, я просто, ем, я не дуже себе почуваю в шумній атмосфері, як тут, гадаю. Ага, зрозум... е, розумію. Ну давай же, чому я нічого не можу придумати? Я слухала стільки всіляких балачок в своєму житті і все одно не можу почати розмову в цей критичний момент. Незручна тиша мене вбиває. Придумати виправдання і піти. О, ось це я хотіла. Слухай, ем, я піду візьму ще пуншу. Побачимось.
Так. О, це було занадто. З поверненням є якийсь прогрес? Ем, напевно? Окей, я тепер повертаюсь назад. Я не заберу тебе додому, поки ти не досягнеш своєї мети. О боже, невже я тепер твоя заручниця? Мені не слідувало нічого говорити. Тобі треба краще постаратись. Я... Так, я виказую свою любов, хе-хе. Маленька людина повернутись до столу з закусками. Гаразд, з, я... з ким я маю поговорити? М-м- Напевно, все це було дуже поганою ідеєю. Омг, марципан, куди ти збираєшся піти? Я не можу цього зробити, навіть нічого не сталося, але я вся тремчу, і все це таке дурне. Я не хочу цього робити. Що? Ти ж була так налаштована це зробити. Це неможливо, не сьогодні. Давай просто підемо звідси. Ні в якому разі ти будеш залишатись, ти будеш злитись на мене, якщо я дозволю тобі втекти. Втекти від твоїх почуттів, твоїх романтичних бажань. О Боже, замов, замовчи. Я передумала, я не збираюсь нікого цілувати, я спокійно поживу решту свого життя без цього. Ей, ти не можеш просто облишити свою мрію. Я викину цю мрію у смітник, де їй і місце. Але ж ти вже тут, ти можеш пройти весь шлях. Я буду твоєю вірною групою підтримки. Я не залишу тебе. Джем дійсно хоче, аби я це зробила. М-м- А якщо я залишу вечірку? <laughs> Я здаюсь, це було безнадійно, і якщо піти додому раніше, ніж я згамлю, зганьблю, зганьблю себе, це ще більше, ніж... Зганьблю себе ще більше, ніж вже зробила. А, це сумно. А, кінець боягуза. Окей. <laughs> Я думала, тут може ще щось бути, але це вже кінець, типу, який ти нічого не зробила і все, ти йдеш додому. М. Так, добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І пишіть, чи вам подобається ця гра, бо вона реально мила. <laughs> Дякую всім, па-па.